Dames en heren, welkom te Zakynthos. Het is hier nu 5:30, temperatuur bedraagt 25 graden. Voor de veiligheid.
Сюди можна прилетіти лише заради одного сніданку.
Друзі, це острів Закінтос. Такий чудовий, особливо восени, приємний острівець. І ось аеропорт. Я туди прилітав. Тут багато хто ходить на ось той пляж, щоб подивитися, як літачки приземляються чи навпаки злітають. Так, зараз спробую показати, яка гарна водичка. Просто чудо. Як гарно. Особливо зараз у вересні, в кінці вересня. О, це взагалі чудова погода. Навіть можна в походи ходити. Цей пляж, якщо комусь колись потрібно буде, пишіть в коментарях. Я розповім дещо як, навіть там є місце для намету. От. Це популярне місце у нудистів. Я так розумію, що не тільки у них, у натуристів, там і інших людей, які люблять голяка відпочивати. От, вчора побачив я цю двіжуху. Але там є чудове місце для намету. Було досить тепло ночувати. Навіть жарко. Я трохи так вдягнувся. Очікував прохолодну погоду, але було чудово. І що, поки я чекаю дружину, я вирішив піти в невеличкий похід на ось цю гору. Десь 5 кілометрів підніматися гору, і там знаходиться монастир. Мають бути гарні краєвиди, тож я вирушаю далі. Це такий невеличкий стопчик зробив, дістав камеру, бо все ж таки треба знімати. Коли піднімаєшся трохи вище, то дорожка йде вздовж ось таких гарних хвойних лісів. Так що, в принципі, місця досить чудові.
Кльове місце. Гарно. Якісь крейдяні скелі. І тут, я так розумію, був кар'єр. Там трохи видно в інших місцях будівлі. Тут також можна з наметом стояти трохи подалі від цих скал. Так, ось стежка далі така, цікавіша. Основна дорога до монастиря, я так розумію, вона з іншої сторони. От, тому тут стежка ось така, ну і це цікавіше. Так, тут якийсь, мабуть, охоронець відпочивав. Щось погано охороняє. Чим вище, тим скелі вже більш лисі. Фух, трохи важкувато йти, думаю, видно, як я спітнів. Але сонечко трохи сховалось за хмарками, і тепер легше йти. Ось такі краєвиди. Ось там видно той пляж, де я був. Це аеропорт, куди прилітають літачки на острів Закінтос. І ось місто Закінф. Ну, сподіваюся, я правильно вимовляю.
Отак поступово я піднявся до монастиря. Невеличкий він, але гарний.
Монастир відвідав, в кафешці посидів, програма виконана і потихеньку спускаюсь вниз. Вон видно, якого кольору водичка. Все, нарешті я спустився. Ось мій пляжик. Так, трохи тут в шторм викидає на берег багато дерева. В цілому дуже приємна водичка, піщане дно, немає ніяких морських їжаків. І ось такі види навколо. Ну і людей небагато, сьогодні взагалі мало.
Страшне, який вітер дме. У мене така пригода сталася. Вибачаю, що я так. Це я зі сміттям своїм. І поставив я намет вчора, все було непогано, до цього спав в цьому місці, а потім почався вітер. І вітер такої сили, що палатку почало нахиляти. А справа в тому, що не було як закріпити дуги, ну, не було як закріпити палатку. І що? І дуга... Ну, я там якось камінням позакріплював вночі. Дуга. Так і не міг спати, бо палатку нахиляє, вітер страшний дме. І потім палатку дуга лопнула, я почув це. От. Якраз починав засипати і прокинувся. От. А потім вітер ще сильніше став, довелося переміщатись. Я от додам фотку, як я спав. Ну і ось я все виходжу, бо обіцяю дощик. Скоріш за все, ті хмарки на горизонті прийдуть сюди з дощиком. От. І сьогодні вже прилітає дружина, так що буде веселіше. Оце так дощик, вчасно я зібрав намет та вийшов. Очікую автобус, щось нема за розкладом. Можливо, трохи десь зміни, а він старий, висить тут. Ох, погодка. Точно би поплив, якби не встиг зібрати речі. Все, ми тепер разом. Вчора зустрів Мар'яшу, прилетіла. А ми на зупиночці.
Скільки вже градусів? Зараз десь 10 ранку і вже десь 25.
Ну, в тіньочку близько 20, я думаю.
Жарко.
А на сонечку то 25 тут точно є. Ну, в день очікується 25 в тіньочку. От. І зараз ми в місті Каламата. Це ось там гора, на яку я вчора підіймався, мабуть, погано видно. І ми їдемо, ну, чекаємо автобус зараз, ми їдемо в Закінтос місто і звідти їдемо в Алікантос, щось таке. Ну, там я потім зніму і розкажу.
Взагалі хочемо зробити круг по острову.
Круг навколо, коло навколо острова таке. І ось зупиночка, люди чекають.
Ночували ми от в тому лісі, там такі чудові полянки.
Що класно, що на острові є автобуси.
Да, на острові є автобуси, так.
Взагалі, думала, що немає автобусів, що ми будемо якось там йти і просто як похід зробимо. Ну, тому що не дуже великий острів, але є інфраструктура, є автобуси.
Да, тож можна.
І взагалі, якщо ви не хочете брати в оренду машину, є такий шанс просто досліджувати острів на автобусах.
Причому дуже недорогі автобуси, на відміну від Корсики, наприклад.
Да. На Корсиці взагалі не
От. На Корсиці тут за таку ціну, як на Корсиці автобуси, можна місцями на таксі їздити.
Угу.
Ну все, ми поїхали далі. Це автобусна станція в Закінтосі. Ось так всередині. Це квиточки по острову. Це в Афіни, Патри, Салоніки. Є зарядка, якщо потрібно. Банкомат, кафешечка така. Там таке все простеньке, особливо не розраховуйте поїсти нормально. Я якийсь сендвіч вчора їв, після якого через 30 хвилин захотілося знову їсти. Ось так виглядає. Все, ми чекаємо автобус. Їдемо в Аліканас. Ще ось тут є така зручна брошурка у них, їх там багато, вон видно. От. І ще є сайт Ктель Закінтос. Тут все про автобуси <clears throat> на Закінтосі. Так, ну і ось тут Аліканас ми їдемо, точніше. Так правильно наголос ставиться. От, і тут можна вже дивитись, що, куди, звідки. Якщо в сезон, то взагалі народу дуже багато. Ми сьогодні на автобуси ледь виїхали, але в сезон автобусів трохи більше. Ось така сторінка. Тут є мапа самого міста. От, ну, така досить простенька, з зупинками автобусів і трохи рекламки. Так, а ось це вже автобуси в континентальну частину Греції, в аеропорт також. Ну і це все, в принципі, що є на цій брошурці, але цього достатньо. Тут вся інформація по транспорту на острові є.
Ми вже приїхали, забув назву міста, я напишу, як називається. Краще, до речі, скупатись, мабуть, у місті, якщо є можливість, але тут також ми знайшли те, що нам потрібно. Оливочки, дві упаковки різні. Сирочок місцевий.
Оливкове масло.
Так, вино, салямі, дві палки ковбаси, огірки, помідорчики, пюрешка, да, хліб,
Фрукти, овочі. Пюре. Дві бутилки вина ще.
да, дві пляшки вина нам.
Це все на 30 євро.
30 євро, в принципі, непогано. Ціна як для святкових вечорів.
Ну, це не на один раз, це за один раз це не з'їш.
27 градусів зараз. Ось такі тут гори. Спекотно, це, до речі, кінець вересня. Яке вересня? 28 сьогодні вересня і 27 градусів. От. І це тільки 12 година, що може буде і 28. І ми вирушаємо до потенційного місця, де ми можемо відпочити, поставити намет,
Купатися.
покупатися, відсвяткувати вже зустріч. Бо вчора в мене був день з наметом, коли я не ночував, нормально не спав. А у Мар'яші був день цілий перельоту з Ірландії через Брюссель. Готельчики, оливкові плантації. В цілому так ось це трошки виглядає. Ми знайшли чудове місце для відпочинку. Ось тут у нас тут є трохи сміття позбирали, яке виносить з моря. І у нас буде чистенько, можна буде тут відпочивати, купатись. І, скоріш за все, будемо тут також ночувати. Гарна водичка. В цілому все круто. Наша святкова вечеря. У нас тут багато всього вкусненького, смачненького. Оливочки ось такі зелененькі. От. Потім ковбаса також з оливочками. У нас тут є сирок також з оливковою олією. Вино місцеве. Також виноград, огірок, помідор і оливкова паста у нас є. Все для того, щоб відсвяткувати та приємно відпочити.
Ось так люди відпочивають на каякі. А ось моя курочка, моя цыпленка. Бачите? Моя хазяйновита цыпленка.
А зверху над пляжиком ось така полянка є. І, скоріш за все, ми тут будемо в наметі ночувати. Вон там наш вихід на пляжик. Краєвид чудовий. Ну і от суперове рівне місце під намет.